Організатори форуму в повному обсязі розуміють масштабність проекту «Відбудова України». Зокрема, в концепції заходу було чітко зазначено, що процес відбудови України є найбільшим проектом реконструкції з часів Другої світової війни. І таке правильне формулювання дозволило обговорити та дійти згоди щодо трьох дуже важливих та принципових питань. По-перше, на форумі підтримали підхід, який запропонував наш президент, що процес відбудови може тривати паралельно з військовими діями. І тож гаяти час, як то кажуть, не варто. По-друге, учасники форуму погодились, що процес відновлення має бути за формулою, яку запропонував Володимир Зеленський, краще, ніж було. Тобто стратегічну відбудову слід розглядати саме як процес модернізації України. За підсумками такої модернізації наша держава економічно, інфраструктурно, з точки зору правових норм та соціальних стандартів повинна стати як держава, яка буде готова до повноцінної інтеграції до Євросоюзу. Ну і по-третє, процес відбудови має тривати паралельно з дискусіями про гарантії безпеки для України. І причому під час таких дискусій має сформулюватись концепція нової архітектури безпеки для всієї Європи. І одним з елементів такої архітектури безпеки буде вступ України до НАТО. Ну і нарешті під час форуму в місті Сінай обговорювались цілком конкретні і практичні питання, які є надзвичайно важливими для процесу відновлення України. Це роль Дунаю та виклики для свободи судноплавства, енергетична та продовольча безпека, потенціал зеленої енергетики, сфера телекомунікацій та кіберпростору, критична інфраструктура, охорона здоров'я і виклики для приватного сектору.